Непоправних збитків селу Потелич Жовківського району завдала негода. Через грозу напівзруйнованим залишився зсередини храм, якому понад 500 років. Сюди, за версією надзвичайників, влучила блискавка. Храм не спалахнув, бо вчасно спрацювала протипожежна система. Однак саме хімія для гасіння вогню понівечила майно історичної церкви, до якої приїздив іще Богдан Хмельницький.
Пліснявою покрилося найперше це є храм, стінопис та іконостас, а також предмети, які є предмети для церковного вжитку, тобто церковна утвар. Серед них є чаша, хрест, хрест напрестольний, кадило.
Тепер настоятель храму переймається, якщо таке лихо повториться, то можуть постраждати навіть розписи на стінах, яким так само, як церкві, понад 500 років. Священник додає, хоча храм вже 2 роки належить до історичної спадщини ЮНЕСКО, та ще жодної гривні допомоги на нього не отримали.
Приїхали пожежники і сказали так, що такий щиток, який тут встановлений, він нормам не відповідає, який він повинен би стояти на вулиці і ще біля такого храму.
Наразі священник та парафіяни самотужки шукають тих, хто міг би допомогти відновити майно церкви і врешті-решт владнати справу з електромережею, яку, до слова, встановили лише кілька років тому. Євген Міклушка, Марія Шиманська, Леонід Паранчак, Огляд дня, телеканал ЗІК.